Добрий день, мене звати Тарас Тимошкевич, я кандидат фізико-математичних наук, засновник літньої школи «Мудра Макітра» та викладач лабораторії математичних наук МАН. У попередніх відео ми дізнались про деякі види головоломок, як от ребуси, кросворди чи друдли. Сьогодні поговоримо про загадки за типом «так-ні». Задачі, які допомагають розвивати в учнів критичне мислення, вміння правильно ставити запитання, а також якісно аналізувати інформацію. Отже, що це за головоломка? Загадка за типом «так-ні» – це гра, у якій ведучий описує нестандартну ситуацію, іноді навіть із реального життя. А учасники мають за допомогою запитань розібратись в ній, з'ясувати, що сталося, і пояснити цю історію ведучому. Вони можуть ставити будь-які запитання, а ведучий відповідати лише так, ні або не має значення. Важливий нюанс у правилах гри: якщо на запитання учасника не можна відповісти однозначно, ведучий може відповідати як завгодно на власний розсуд. Це додаткова мотивація формулювати запитання так, щоб отримати відповідь без подвійного дна. Давайте розглянемо на прикладі. Умова задачі така. Перед тим, як лягти спати, жінка сховала туфельку в сейф. Навіщо? Розв'язати це завдання означає пояснити ситуацію. Гра розпочинається, і учасники ставлять запитання. Часто вони намагаються розгадати весь сюжет одразу. Спершу наведемо приклади неправильних запитань, які можна ставити довго і сумнівно просуватись вперед. Приклад перший. Жінка живе в студентському гуртожитку і переймається, що туфлю без дозволу візьме її сусідка. А вона не може цього допустити, бо завтра йде на побачення. Правильно? Другий приклад. Туфля виготовлена із золота та діамантів і коштує більше мільйона доларів, і жінка боїться, що її вкрадуть? Чому ці запитання невдалі? Учасники намагаються розгадати всю ситуацію одразу, а не їсти слона частинами. Відповідь у таких випадках завжди буде ні. Бо якщо у твердженні хоча б одна умова не виконується, тоді воно в цілому неправильне. Наприклад, якщо туфля дійсно золота і дійсно коштує понад мільйон доларів, але не має діамантів, ведучий вимушений відповісти ні. Як наслідок, учасник не отримує нової для себе інформації, щоб формулювати запитання і продовжує вгадувати сюжети далі. Більш ефективна стратегія – з'ясовувати деталі ситуації поступово. І з цим допоможе так званий алгоритм ділення навпіл. Давайте розглянемо його на прикладі. Ведучий загадав число від 1 до 100, і вам потрібно його відгадати. Знову ж таки, відповідати можна лише так чи ні. При розв'язуванні задачі можна піти довгим шляхом і ставити такі запитання. Це число 1, це число 2, ну і так далі, це число 100. Так, рано чи пізно ви його відгадаєте, але це довго і неефективно. Давайте подивимось на цей процес інакше. Відповіді так або ні ділять усі числа на дві множини. Ті, які підпадають під відповідь так, та всі інші, які підходять під відповідь ні. Якщо нам не щаститиме, то певна відповідь ведучого буде відкидати ту множину підозрюваних чисел, що менше. Тоді, щоб перестати залежати від випадковостей, ми можемо ділити всі підозрювані числа на дві приблизно рівні частини.
Наприклад, це число більше, ніж 50? Якщо відповідь ні, тоді це число більше, ніж 25. Якщо відповідь так, тоді наступне – це число більше, ніж 37. Тобто щоразу ми ділимо множину підозрюваних чисел на такі частини, де будь-яка відповідь ведучого відкидає не один варіант, а суттєво зменшує кількість чисел, які нам не підходять. Як результат, ми швидше наблизимось до правильної відповіді. Так через 7 запитань точно дізнаємось, яке число на думці у ведучого. Аналогічний підхід можна застосувати і у задачі про туфлю. Наше завдання не зменшувати кількість гіпотез одна за одною, а одразу відсікати більшу частину потенційних сценаріїв. Замість гіпотез про гуртожитки чи діаманти можемо сформулювати запитання так. Чи хтось хоче забрати туфлю жінки? Відповідь буде ні, бо розгадка цієї ситуації криється зовсім в іншому. Насправді жінка працює стюардесою, і на ніч вона кладе свої документи в сейф. Щоб згадати про них вранці, вона залишає в сейфі ще одну туфлю, бо про неї вона точно не забуде. Але для нас важлива лаконічність запитань. У такому разі вони дають змогу одразу відкинути величезну кількість сюжетів гіпотез. В момент, коли діти відкидають більшість нереалістичних сценаріїв і з'ясують ключову інформацію, розгадати сюжет буде легко. Ще одна важлива навичка для тих, хто грає в так-ні – розуміти, а також висушувати умову задачі. Ці головоломки завжди містять набір фактів, які мають чи не мають значення для розв'язання задачі. Учаснику важливо навчитись відокремлювати дійсно важливу інформацію і зосереджуватись на ній. Повернемося до задачі про туфлю. Нам дано наступне: жінка, її туфля і сейф, в який перед сном кладуть туфлю. Учаснику потрібно поступово з'ясувати роль кожного елемента умови та пов'язати їх між собою. Саме послідовність і системність допомагає ефективно розв'язувати такі задачі. Потрібно з'ясувати, наскільки кожен елемент умови задачі важливий для її розв'язання. Наприклад, чи важлива туфля? Відповідь так. Чи має значення, що жінка кладе до сейфу саме туфлю? Ні. А чи важлива ціна цього предмета? Ні. Цей предмет має бути взуттям? Ні. Тобто спочатку варто виділити ключові елементи задачі і одразу відкинути все зайве. З'ясовувати роль деталей можна по черзі. Якщо ви не знаєте, що ще можна запитати про туфлю, рухайтесь далі. Дізнайтесь у ведучого про жінку, чи важлива стать персонажа? Ні. А професія? Так. І таке інше. Користуйтеся принципом ділення навпіл та поступово висушуйте сюжет. У так-ні можна грати на уроках. Ця гра поєднує в собі розважальну та навчальні цілі. Вона привчає керуватись не інерцією розуму, а в робочому режимі невідворотно наближуватись до розв'язання. А ще з досвіду та книжки дуже подобаються дітям. Спершу грати в них непросто. Учні не одразу розуміють, як правильно формулювати запитання чи як послідовно з'ясовувати обставини. Ви як ведучий чи ведуча можете час від часу відходити від своєї ролі і допомагати учасникам. За можливості цього краще уникати. Набагато ефективніше пояснити дітям ті принципи, про які ми говорили раніше, і ви помітите, як вони дедалі краще справлятимуться.
Якщо гра все ще дається учням важко, або ви граєте з маленькими дітьми, можна її спростити і почати з її аналогу – тепло, холодно. Загадайте предмет, який знаходиться у класній кімнаті, і попросіть учнів його відгадати. Вони можуть ставити будь-які запитання, відповідь на які так або ні. Потроху ускладнюйте правила, скажімо, забороняти питання, які стосуються розміру предмета чи його розташування. З часом діти краще вловлять суть гри, і ви зможете перейти з ними до повноцінних так-ніжок. Якщо учні вже добре розгадують звичайні так-ніжки, їх можна ускладнювати. Є тип ігор, розв'язання яких полягає не в розгадуванні конкретного сюжету, а в інших аспектах. Способі формулювання запитань, слідкуванні за мімікою учасників. Наприклад, ведучий може відповідати так чи ні, залежно від того, усміхається учасник, коли ставить питання, чи ні. Або від того, закінчується останнє слово запитання на голосну чи приголосну. І таке інше. У так-ні можна грати з дітьми різного віку, рівня підготовки та загальної ерудиції, бо зрештою ваша ціль – навчити думати, правильно формулювати запитання та розвивати уважність. Отже, сьогодні ми познайомилися з головоломками ще одного виду – задачами за типом так-ні. Ви можете знайти різні сюжети в інтернеті та легко розіграти на уроці. Тому експериментуйте, розповідайте про ваш досвід у коментарях до відео. До зустрічі!